Понеділок, 6 січня на календарі, 1048-й день війни в Україні та свято Великого Водохреща. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Отож, чим жило місто та громада, далі у випуску. Та спершу коротко про головне. Нічна атака шахедів по всій Україні завдала пошкоджень на Полтавщині. Другий рік, як Кременчук відзначає Водохреща 6 січня урочистою ходою та освяченням води. Як це було? Як волонтери готують тисячі окопних свічок та очі для військових. За підтримки Федерації хокею України цими вихідними на льодовій арені «Айсбергу» розігрували Різдвяний кубок 2025. Отож, до головних тем. У ніч на 6 січня противник атакував двома керованими авіаційними ракетами Х-59 із південного напрямку та 128 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Нічна атака шахедів по всій Україні завдала пошкоджень і на Полтавщині. Про це повідомляють у Повітряних силах України. Через падіння збитих ворожих безпілотників є пошкодження будівель підприємств, установ та приватних будинків на Чернігівщині, Сумщині, Черкащині, Полтавщині та Київщині. Попередньо без жертв та постраждалих, йдеться у повідомленні. І трагічна звістка знову сколихнула наше місто. Завтра відбудеться прощання з захисником батьківщини кременчужанином Віктором Шевченком, який помер 29 грудня 2024 року. Про це повідомляє Департамент соцзахисту населення Кременчука. Прощання з Віктором відбудеться завтра, а саме з 11:00 церемонія у міському палаці культури, із 12:00 відспівування у Свято-Миколаївському соборі, о 13:00 виїзд до Свіштовського кладовища, прощання у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. І далі розповідаємо про оперативні теми цих днів. А саме сьогодні до Кременчуцького райуправління поліції надійшло повідомлення про замінування міськвиконкому та торгових центрів. На місці події працювали кінологи та правоохоронці.
Наразі всі будівлі оглянуто, інформація не знайшла своє підтвердження. Але черговий раз закликаємо громадян, а також власників саме торгівельних центрів звертати увагу на підозрілі предмети, на лишені сумки або ж інші предмети, що можуть нести небезпеку. В разі виявлення відразу звертатися на лінію 101 або 102.
Також учора на вулиці Чередницькій сталася пожежа житлового будинку. Знищено вікна, двері, домашнє майно. Пошкоджено покрівлю та перекриття на площі 4 квадратних метрів. Закопчено стіни та стелю на площі 50 квадратних метрів. Далі більше у прямій мові.
Підрозділи, що прибули на місце, встановили, що пожежа виникла в одній із кімнат будинку та відразу приступили до її гасіння. У зв'язку із значним задимленням рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Вогнеборці оперативно ліквідували займання, чим запобігли знищенню будинку та майна всередині. Внаслідок пожежі вогнем знищено дерев'яні меблі, міжкімнатні двері, дерев'яні вікна та речі, бувші у вжитку. Та вогнем пошкоджено перекриття та покрівлю даного житлового будинку, закопчено стіни та стелю будинку по всій площині. Врятовано даний житловий будинок та майно від знищення вогнем. Травмованих чи загиблих не зафіксовано. До гасіння даної пожежі залучалися два відділення 16-ї ДПРЧ. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється.
Волонтери благодійного фонду Артема Марченка почали допомагати переселенцям та військовим ще з перших днів повномасштабної війни. Сьогодні вони генерують безліч ідей, як допомогти ще більше та якісніше. Цього разу благодійники вигадали новий спосіб, як готувати та передавати військовим на фронт їжу у зручних реторт-пакетах. Детальніше про це розповість наша Дар'я Згура.
За словами волонтерів, така ідея виникла внаслідок того, що військові все більше почали відмовлятися від їжі у скляних банках через незручне транспортування та короткий термін придатності.
Це ми робимо для потреб бійців, які, на жаль, не можуть отримувати їжу в склі, бо вона просто не доїжджає, не витримує транспортування на гарячі точки. І такі пакети можна передавати і навіть з допомогою дрона, тому це зручно, це тривале зберігання. І ми вирішили таким чином долучитися ще до одного виду допомоги бійцям.
Новітній процес виготовлення їжі для військових благодійники запустили 1 січня цього року та за ці кілька днів виготовили вже близько 1000 одиниць готових страв.
Каша з м'ясом – це і рисова, і гречнева, і перлова, і горох, і навіть картоплю намагалися запакувати.
Після того, як необхідні продукти складають у реторт-пакети, їх запаюють та кладуть у автоклави, де тушкують близько 2 годин до готовності. Варто зазначити, що продуктові набори та пакети для цього благодійному фонду надають партнери та небайдужі кременчужани. Тож ви також можете допомогти, доєднавшись до зборів.
Це можна знайти в наших соцмережах, в нашій групі в Телеграмі «Допомога Марченко». Також у нас є сайт благодійного фонду, можна знайти в Гуглі адресу, і там вказані всі реквізити, всі групи, всі контакти соціальних мереж, можна просто слідкувати за посиланнями і долучатися.
Детальніше про діяльність волонтерів та сам процес приготування таких страв дивіться вже цієї п'ятниці на телеканалі «Візит» у новому випуску програми «Я волонтер».
Тому що, як я вже казала, зберігання, а реторт-пакети вони досить тривало зберігають.
Також волонтери благодійного фонду під час зустрічі анонсували, які заходи проводитимуть для дітей-переселенців, дітей незахищених верств населення та інших підопічних дітей фонду вже найближчим часом. Далі у прямій мові.
Вже з початку 2025 року, ближче до 15 числа, ми будемо проводити цикл новорічних майстер-класів, присвячених тому, аби згуртувати дітей. Ми будемо проводити майстер-класи з ліплення, з малювання, з приготування найпростіших речей, це такі як завантаження реторт-пакетів в автоклави для приготування їжі військових. Тому очікуйте наші анонси в засобах масової інформації міста Кременчука. Також анонси будуть проходити в наших телеграм-каналах та групах благодійного фонду. Оголошення будуть висвітлені на сайті благодійного фонду, тому якщо ви побачите і підходите під категорію цього свята, цього проведення майстер-класу або заходу, долучайтесь, заповнюйте анкету, і ми залюбки вас запросимо.
Це все безкоштовно, але ми просимо людей, які можуть, мають можливість і бажання допомогти дітям, долучатися до наших благодійних проєктів і надавати по можливості якісь смаколики, соки, іграшки, конструктори, все, чим цікавляться діти, ті ж самі там канцтовари, можливо, олівці для малювання, крейду. Долучатися і підтримувати наші благодійні ініціативи з метою покращення життя дітей.
Уже другий рік поспіль Україна відзначає Водохреща 6 січня. У Кременчуці це символічне зимове свято зібрало вірян, які урочистою хресною ходою пройшлися центральними вулицями міста до самого Дніпра. Про традиційне освячення води та обряд купання далі у сюжеті Лесі Жуйкової.
Біля Свято-Миколаївського собору урочисто розпочалася хресна хода. Віряни разом із духовенством, сповнені особливого настрою та благословення, рушили вулицями міста. Попереду процесії несли хоругви, а за ними величну ікону. Пізніше протоієрей Володимир Макогон здійснив обряд водосвяття та провів святкову службу. У своїй промові він побажав кожній родині миру та добробуту, а всім українцям довгоочікуваної перемоги. Згодом освячена вода з благословенням була вилита у Дніпро. У порівнянні з попередніми роками охочих доєднатися до традиції купання виявилося менше, ймовірно, через холодну погоду, але цим учасникам не завадило доєднатися до традиції водохреща. Одним зі сміливців, які щороку дотримуються традиції занурення, став пан Андрій, місцевий житель і досвідчений тренер з єдиноборств.
Пане Андрій, як вода?
Гарно.
Ви щороку занурюєтесь?
Так. Перш за все, для здоров'я. Відчуття, ну, спочатку холодно, а потім жарко, ну, приємно.
Своїми враженнями поділилися й інші містяни, які з вірою загартувалися, занурившись у крижану воду.
Це, мабуть, 12-й раз з 11-го року. Кожен рік Відчуваю Божу підтримку, благодать, неймовірні відчуття. Зараз все побачите.
Кожен рік. Не можу вам пояснити. Холодно.
Будь ласка, ви купаєтесь вперше чи ні?
Не, уже раз, наверное. Ну, раньше, до этого, 3 года назад подряд 10 лет купался.
А ви якось загартовувались до цього, готувались?
Не, ну мы на баню ходим каждое воскресенье, тоже купаемся в Днепре. Традиция, верим в Бога.
У визначених місцях проведення обряду було організовано чергування медиків, рятувальників і правоохоронців.
Поки розійдуться всі, будемо чергувати.
Ви самі колись занурювались?
Да, конечно. Но сейчас просто намерзся, и пока желания нету.
Протягом заходу в Полтавській області не оголошували повітряну тривогу, що дало змогу містянам спокійно долучитися до хресної ходи, спостерігати за службою та зануритися в освячені води Дніпра.
Кременчуцькі волонтери, які займаються підтримкою ЗСУ з перших днів війни, продовжують передавати на фронт окопні свічки, медикаменти та важливий для захисників прилад «Око», деталі до якого виготовляють на 3D-принтері та складають упродовж декількох днів. Усе це роблять переважно своїми силами та за свої зарплати. Як відбувається кропіткий процес, далі у сюжеті. Серйозне волонтерство у родині Колотієвських почалося майже 3 роки тому. Тоді на одному із заводів вони взяли жерстяні банки, розрізали картон на смужки, а на зібрані кошти закупили парафіну. Справа продовжується й до сьогодні. Лише за минулий сезон, розповідає батько-волонтер, парафіну переробили на 350 тисяч гривень.
Із них майже 50 тисяч, майже на 50 тисяч гривень нам парафіну надали спонсори, які або привозили сюди парафін, або ж привозили, або ж надавали кошти, і ми самі його закупали в місцевих продавців.
Колотієвський пригадав навіть біблійну історію, коли на пожертви прихожанка віддала усі свої кошти, а багатії – лише тисячну долю статків. За 2000 років, наголошує він, ситуація практично не змінилася.
Я звертався і до одної з перших осіб нашого міста з цими питаннями, до депутатів обласної ради, місцевих рад. Але ці люди, ну, глибоко стурбовані дерибаном бюджету міста Кременчуга для особистого збагачення, а самі реальна допомога волонтерства їх абсолютно не цікавить. А якщо вони і в засобах масової інформації показують якісь свої волонтерські дії, то, як правило, це закуплені по завищеним цінам, як кажуть люди.
необхідні військовим речі, або ж дають сюжет про передачу військовим там цигарок чи продуктів харчування, і потім це все появляється в роздрібній торгівлі.
Тому матеріали на ось такі свічки, яких на сьогодні уже зробили і відвезли на фронт понад 15 тисяч штук, переважно оплачує Олександр Колотієвський із синами. Як і значно дорожчий прилад, конструкцію під назвою «Око», яка допомагає військовим та підрозділам ППО виявляти ворога. Спершу на такий прилад дали запит мінометники, які його розробили.
Потім підключилися снайпера, піхота, і навіть два прилада у нас працюють в ПВОшників. Тобто, щоб ПВОшників, які напередку стоять, які збивають вертольоти, це їм також дає можливість зберегти своє життя, маючи постійний сектор обзору, звідкіля, як правило, летить ворожа техніка. Вони, не ризикуючи своїм життям, попередньо встигають підготуватися до знищення цих літаючих цілей.
Око бачить максимально на 8 кілометрів. На 3-4 кілометрах можна розгледіти найдрібніші деталі. Радіус повороту 100 градусів, регулювання діоптрій до безкінечності. Такий американський аналог приладу коштує близько 50 тисяч доларів. Кременчужани ж навчилися виготовляти до них деталі та складати за дещо дешевші суми, однак також у десятки тисяч гривень.
Ми зупинилися на, враховуючи те, що фінансування відсутнє, все це робиться за рахунок власних збережень та зарплати моїх дітей, то ми купляємо недорогі моторредуктори, повністю міняємо його конструкцію, підшипники скольження міняємо на підшипники качення, шестерні, які виготовлені неякісно з пластику, міняємо на металічні, розширюємо ширину зуба.
На сьогодні на фронт передали 12 таких приладів. Після позитивного відгуку військових передбачено виготовити ще 15 штук. Що ще створює родина волонтерів для ЗСУ, дивіться завтра у наступному випуску. За підтримки Федерації хокею України цими вихідними на льодовій арені «Айсбергу» розігрували різдвяний кубок 2025. Підтримати свою улюблену команду та зарядитися неймовірною енергією спромоглися і ми. Деталі від нашої Ірини Скрипачової.
За словами генерального менеджера хокейного клубу «Кременчук» Тараса Захарченка, на першому офіційному турнірі з хокею серед аматорів та ветеранів цього виду спорту зголосилися поганяти шайбу шість команд з Києва, Полтави, Харкова та Дніпра. Наше місто представляли дві команди – «Алстарс» та «Кременчук».
Це у нас є збірна команда серед хлопців, які вже закінчили з хокеєм. Вікова категорія тут 40+.
Так, і хокейний клуб «Кременчук», і команда All Stars Кременчуцька.
Сам турнір тривав 2 дні. У фіналі зійшлися команда з Дніпра Придніпровськ та місцева Кременчук. Після першого періоду Кременчук програвав 1-2, але команда зібралася, знайшла в собі сили і виграла фінальну гру з результатом 5-2, отримавши різдвяний кубок 2025. Церемонію нагородження проводив начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін.
Ну, перш за все хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що дають сьогодні нам можливість проводити такі чудові турніри і такі чудові змагання. Хочу подякувати організаторам турніру за те, що у такий складний час знаходять можливість провести чудовий турнір, чудове змагання і трохи нашим громадянам відволіктися від війни.
Пам'ятні призи та відзнаки отримали найкращі гравці турніру та з кожної з команд окремо. Серед хокеїстів команди-переможниці турніру знані спортсмени, депутати облради, посадовці, тренери. Президент Федерації греко-римської боротьби України Олег Сазонов у свої 52 роки займається хокеєм останні 5.
Третє, перемог легких не буває, вони всі важкі. В залежності, як підготуватися, як вийти на цей старт, як вийти на ці змагання. Тому хокей – це не простий вид спорту. Тут треба виносливість, також хоробрість, вміння, техніка, тактика. Все тут працює.
Воротар команди Кременчук, ветеран спорту, працюючий тренер Ігор Єдапін засмучений, що пропустив дві шайби. Зізнається, що мріяв стати воротарем ще змалку.
Підійшов до тренера, говорю, можна я буду воротарем? Він говорить, перший раз бачу, що хтось підходить і сам проситься у ворота. Воротар – це окрема єдиниця, бойова. Ну, у нього своя гра. Він же, як то кажуть, програє команда, але коли виходить суперник один на один з воротарем, тоді вже не команда працює, а вже окремо воротар грає.
Позицію переднього нападника у команди Кременчук займав колишній очільник Кременчуцької РВА, теперішній віце-мер Глобиного Олег Лєднік. Хокей у його житті з'явився 3 роки тому. Він переконаний, що головне у грі – це зберігати спокій. Гідним суперником називає фіналіста команду з Дніпра Придніпровськ.
Це була команда Придніпровська, це з міста Дніпро команда. Команда доволі таки потужна, але загалом всі команди потужні. Проблема лише в тому, що не всі мають можливість регулярно тренуватися, і тому от, ну, це дуже динамічний спорт. І от хто фізично зміг вистояти, той, в принципі, і виграв.
Президент Федерації хокею, капітан команди Кременчук Сергій Мазур переконаний, що аматорський хокей – це поштовх розвитку цього виду спорту саме на регіональному рівні.
Всі настраюються на перемогу, як кажуть, як і наша рідна Україна. Нам потрібна перемога зараз. Хтось з хлопців там займається, ми займаємося тут розвитком хокею.
розвитком наших діточок, щоб вони були дуже спортивна і міцна нація.
Серед кращих гравців команд Артем Гніденко, серед кращих гравців турніру Сергій Помазунов, представники команди переможниці Кременчук. Третє місце в командному заліку отримали харківчани «Динамо СС», четверте «Алстар Кременчук», п'яте «Полтавський Кальвадос» і шосте «Столичний ОАХЛ».
До мовних тем кременчуцька активістка Валентина Трофименко отримала чергову відповідь від Інституту національної пам'яті щодо ненормативності назви «Кременчужани», який уже декілька років, як вона намагається замінити на інший відповідник, який вважає доцільним.
Що жителів Кременчука правильно називати кременчуківці, кременчуківець, кременчуківка. Лист підписаний директором Інституту української мови Національної академії наук України, шановним доктором філологічних наук, професором Павлом Гриценком. Кременчуківці, шануймо українську мову. Копії листа Інституту української мови НАН України від 9 грудня 2024 року номер 307/402 направлені 31.12.2024 року для керівництва і доведення до працівників підрозділів виконкому, комунальних підприємств, інших, голові Кременчука Малецькому Віталію Олексійовичу, Гриценку Юрію, Пилипенку Володимиру, Проценку Руслану, Москалику Івану, Москалику Геннадію, Кравченку Дмитру, Неїленко Валентині Яковлівні, Усановій Шаповалову.
А тепер перейдемо до погоди. Завтра у Кременчуці сонце рідко з'являтиметься з-за хмар, без опадів. Температура плюс 3, плюс 6, вітер 4-5 метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай вівторок буде мирним та багатим на хороші новини. Побачимось!